Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаймо та заняття починаємо. Дітки, до нас завітала лялька Катруся та пропонує нам пограти з нею в математичну гру. Катруся дуже любить рахувати. Тож зараз ми з нею будемо рахувати частини тіла. Голова у Катрусі одна, а волосічка на ній багато. Носик в неї один, і ротик в неї один, а зубів у ротику багато. У Катрусі дві руки та дві ноги, а пальчиків на них багато. На обличчі два ока, а на очах багато вій. Ще на обличчі дві щоки і дві брови. Ось ми й погралися з лялькою Катрусею, порахували всі її частинки тіла. До побачення!